Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Кардинал Роберт Сара, префект Конгрегації богослужіння і дисципліни таїнств, колишній вже, написав книгу, є він автором цієї книги, називається вона «Сила тиші». Він, кардинал Сара, не приховує свого захоплення тим, як Бог промовляє до людини в тиші. Щоб пізнати його, священник регулярно, кожні 2 місяці він вирушає на триденні такі реколекції в абсолютній тиші, під час яких він нічого не їсть і не п'є. Все, що тоді має значення, це присутність Бога і Євхаристія. Як він зізнається, він навчився тиші біля ліжка хворого друга, який через невиліковну хворобу не міг ні говорити, ні чути. Відтоді він оцінив цінність тиші і пропагує її в усій церкві, навчитися слухати тишу. Проти культури шуму, який створюють люди, засоби масової інформації, телефони, кардинал Сара вважає, що зустріч з Богом у тиші не можна визначити, її можна лише пережити. Нам потрібен досвід тиші, відсторонення від того, що нас займає, від наших проблем і різних ситуацій в нашому житті. Ми вчимося цієї тиші, перебуваючи з Богом. Саме тому потрібно постійно боротися за тишу самим собою. Ця тиша потрібна для того, щоб справді стати людиною. За його словами, важко знайти людину, яка є справді побожною і водночас балакучою.
Саме зараз, коли ми перебуваємо в розпалі підготовки до Різдва, цю четверту неділю Адвенту, церква показує нам теж святого Йосифа, добре відомого, але такого загадкового святого. В Біблії немає жодного слова, сказаного ним. Трохи інформації про нього знаходимо в євангельських розповідях про дитинство Ісуса. Серед іншого, в них йдеться про те, що святому Йосифу кілька разів з'являвся ангел. Першого разу він відкрив йому у вісні факт чудесного зачаття Ісуса від Святого Духа, а вдруге сказав йому тікати з родиною до Єгипту від переслідувань Ірода. Сьогоднішнє Євангеліє стосується цього першого об'явлення. Ми не знаємо точно, скільки років було святому Йосифу, коли Ісус народився в Віфлеємі. З огляду на тогочасні звичаї, йому могло бути щонайбільше 20 років. Євангельський уривок, який ми читаємо, описує його як праведника. З біблійної точки зору, праведник – це той, хто виконує Божу волю, особливо якщо це вимагає особливого смирення, простоти, довіри. Святий Йосиф не розумів деяких речей. Він знав, що не є батьком зачатої дитини і що так його сприйматимуть у суспільстві. Однак, як людина чесна, він був переконаний, що в духовному житті неможливо все зрозуміти, бо Бог набагато перевершує можливості нашого людського розуму. Святий Йосиф не просив у Бога особливих знаків для себе. Здається, він був рефлексивним за своєю природою. Більш того, він багато часу присвячував молитві, через яку поглиблював свій контакт з Богом. Тому навіть незначні, на перший погляд, переживання ставали для нього ясними знаками. Більш того, він був переконаний, що іноді відсутність знаку, про який ми просимо, може бути дуже чітким знаком Божої присутності. А що казати, якщо у вісні йому з'являється Божий посланець і дуже виразно говорить йому «не бійся». Допомога в подоланні страхів – це жива присутність Ісуса, якого послав Бог. Він присутній в Євхаристії, яка є запрошенням до щоденного зростання у святості. І одним з способів, яким ми відповідаємо на Божу присутність, є також мовчання, особливо літургійне мовчання.
Воно являє собою благоговійне ставлення і є сповідуванням віри у Божу велич і всемогутність. І колись читав одну статтю в американському такому католицькому журналі, там навіть були такі думки, що після прийняття святого причастя варто перебувати якийсь час в тиші для такої адорації Ісуса, якого ми прийняли. А замість цього найчастіше, так і в всьому світі, і в Україні теж ми співаємо якийсь гімн вже після того, як прийняли причастя. То теж питання до такої дискусії, може більш богословської, чи варто бути в тиші, чи співати. Ось чому священна тиша є однією з привілейованих форм літургійної мови і свідчить про активність і динамізм молитви під час літургії. Не тільки слова, не тільки спів і гра на органі, але й тиша є необхідним елементом літургійного дійства. Вона є невід'ємною частиною кожної літургії. Католицька церква повчає похвально дотримуватися тиші в церкві, в ризниці, тобто в закристії, і в прилеглих приміщеннях вже перед початком богослужіння, щоб усі могли побожно і гідно приготуватися до звершення священних дій. Ми, безумовно, потребуємо хвилини тиші, коли входимо до храму, коли займаємо своє місце, готуємося. Дуже часто можна, на жаль, почути балачки, якісь перемовини між християнами, але пам'ятаємо про важливість цієї тиші, навіть якщо ми тільки входимо до храму, якщо ще немає літургії, але ми маємо гідно приготуватися до неї. Ми, безумовно, потребуємо хвилини тиші, спокою перед кожною нашою молитвою, навіть якщо тільки перед ранковою вечірньою молитвою. Святий Йосиф – людина глибокої молитви і вчитель тиші з Ісусом, довіряв Богові, робив так, як йому наказував ангел Господній. Дивлячись на його постать, ми з нетерпінням чекаємо Різдва. Різдва, в якому ім'я Ісуса зазвучить з убогої стайні, щоб наново пробудити у світі мир і добро, наповнити людські серця радістю, надією. Тому разом із псалмоспівцем ми сьогодні з вірою взиваємо: «Прийди, Господи, прийди, Царю слави». Варто повторювати ці слова у своєму серці. Недостатньо знати те чи інше про Христа.
Навіть недостатньо знати, що Він справді був Божим Сином. Потрібно ще прийняти Його як такого і мати Його в собі. А оскільки неможливо дати щось тому, хто цього не має, то євангелізувати можуть лише люди, які в певному сенсі вже євангелізовані, наповнені Христом. Справжній християнин є теофором, людиною, яка несе Христа. Несе не тільки для себе, а й для інших. Це усвідомлення має стати основою будь-якої плідної євангелізації. Коротше кажучи, має бути видно, кого я ношу в своєму серці. Традиційно ми говоримо світити прикладом гідного християнського життя. Тобто спочатку прийняти це світло Христове, а потім бути ним, щоб ділитися ним з іншими. Пригадуються слова, яку, посилаючись на традицію Різдвяного вінка, написав Віллі Гофсуммер, німецький богослов. Більш свідомо, ніж будь-коли, я запалюю першу свічку і приймаю себе, своє життя, своє життєве світло, свої здібності, свої вади. Запалюючи другу свічку, я приймаю тебе таким, яким ти є, навіть якщо я іноді обожнюю тебе чи розчаровуюсь тобі. Третя свічка виражає мою радість у нашій спільноті. Я також хочу сказати всім спільнотам, в яких я перебуваю, що я очікую від них стільки, скільки я можу дати від себе. В четвертій свічці я кажу так, бо в Ісусі для нас зійшло світло, яке може відвідати всіх нас. Так народжується і зростає реальність церкви в тиші Адвенту.